Вітання з Демидова, дорогі друзі. Запрошую вас на поєдинок сьомого туру чемпіонату першої ліги зони вибування. Вишгородський Діназ на власному полі зустрічається із Тернопільською Нивою. Ми чекаємо стартового свистка від головної арбитрині цього протистояння Вероніки Васильченко. Отже, Ілля Ольховий, номер тридцять четвертий у воротах. В захисті Максим Мудрий, сьомий, двадцять третій Арсен Слотюк. Дивимося за виконанням цього кутового. Іде навіс у штрафний майданчик. Удар головою, м'яч у сітці! Це забиває Андрій Демиденко, четвертий номер, центральний захисник. А десь ми це вже, друзі, бачили. Якраз в першому матчі між цими командами Демиденко був дуже гострий на стандартах. Ну і так само перший стандарт тернополяни використовують в нашому матчі. один нуль. Буде реагувати команда господарів на цей пропущений м'яч. Стареньке закидання вперед, іде боротьба. Кириченко ставить корпус проти двох футболістів. Залишається володіння за господарями. Рудницький, переведення ліворуч, Іналу Черткоєву потрібно наздогнати цей пас. Простріл у штрафний майданчик, м'яч підскочив. Перед гравцями Котуха на підбиранні. Простріл. І до кінця дограє Арсен Слотюк. Назар Приходько. Також поруч з ним був Денис Остапчук. Старенький, подача у штрафний майданчик, скидка Волошина, а немає кому пробити з першої спроби, зато є кому пробити з другої спроби. Це був Денис Остапчук. Фланги не зовсім основні сьогодні у тернополян, але незважаючи на це, гостроти вистачає на старті матчу. Зараз ще одна подача і знову в епіцентрі у нас Андрій Демиденко. Тому відкриваємо, друзі, для себе нових футболістів. Зараз помилка у штрафному майданчику. Діназа, і потрібно такі моменти реалізовувати гостям. На другому поверсі відіграв, Приходько вибив вперед. І ось зараз можна Діназу вибігати в контратаку. І біжить команда Олександра Головка. Черткоєв проти досвідченого Слотюка. І тут підстраховує Михайлів.
Удар здалеку! Від Дениса Остапчука. Ось ще один непоганий момент для господарів. Класна контратака. Ось це вже її завершення, як Остапчук цілив, хоч просив його Головко саме через правий фланг розпочати атаку. Котуха веде боротьбу з Вишинським. Остапчук. Ось підбирання за Кіріченком. Данило зараз здорово накручує суперника, залишається з м'ячем. Котуха в центр. І можна пробивати по воротах, але зрізається м'яч. М'яч у центрі поля. Ось які варіанти у нього. Просить мудрий м'яч на лівому фланзі, він його отримує. Далі є Мар'ян Мисик, він уже знову більше до флангу тяжіє. Ну, все ж таки Мисик фланговий футболіст. І зараз непогана атака у Ниви виходить. Чернецький не з першої спроби, але з другої все ж таки забирає м'яч до рук. Незручно, насправді, підскочив цей м'яч перед ним. Ось Мисик підключив Мудрого до атаки. Мудрий хитнув опонента, протягнув собі м'яч до штрафного майданчика. Увага у штрафний майданчик. Футболістів високих вистачає у господарів. Приходько швидко розіграли м'яч господарі. Подача. Старенький. Ще раз м'яч уверх піднімає. Рязанцев, скидка на Остапчука і знову не влучає в площину воріт Денис. Ну ось так потроху-потроху підбираються господарі до чужих воріт, тут шукають свої можливості за рахунок подач і використовують вони свою антропометрію на другому поверсі. Ну, кілька ударів дійсно доволі небезпечних ми можемо пригадати у Діназа. Правим флангом мчить Вадим Седун. Простріл у штрафний майданчик, бити потрібно, але Мисик затягує до кінця, з другої спроби пробив. Вже в падінні намагався дограти. Мисик сам може зіграти на різних позиціях. В Інгульці його використовували. І на флангах захисту спокійно. Так само він грав і ще в Сталі з Кам'янського. Теж на флангах. Може закрити різні позиції. Він зараз непогана атака у гостей. М'яч зависає в повітрі, вдається футболістам Діназа трошки заспокоїти ситуацію. Знову не вистачає удару. Не так далеко до перехідної зони Діназу, але потрібно перемагати. Там ще буде лобова гра з Поділлям з Хмельницького. Ну а Нива насправді веде боротьбу за перемогу у цій зоні вибування з Вікторією та Прикарпаттям. Зараз небезпечний штрафний удар заробляє Вадим Седун.
Мар'ян Мисик пробиває у воротарський кут. Добивання! За ким? Немає кому скористатися можливістю пробити по воротах Мисик на досвіді. Подивіться, він не перекидував стінку, він бачив, що є воротарський кут. Бо є можливість Ниві гарну контратаку розпочати. Резепов б'є здалеку, влучає у захисника Мисик. Здорово розвертається. Паламарчук підключився до атаки. Подача з правого флангу і не замикає цей простріл Резепов. Гарний момент у тернополян. Ось важливо, що закінчилося все ударом по воротах, так, але не влучив. Більше ми звикли бачити Сергія на позиції крайнього захисника, півзахисника. Тут він відповідає за зону центрзахисту. Кириченко на двох футболістів пішов. Кириченко накручує суперника і забиває! Данило Кириченко! Знову забиває двадцять перший номер Діназа. Так, ну ми вже звикли, що намагається він оригінальні святкування вигадати. Ну подивіться, накрутив півкоманди Кириченко, дуже здорово розібрався в цьому епізоді. Начебто і зустрічали його, але як стоячих обіграв своїх опонентів Данило і забиває. Посівки не вийде. Але вже після цього кутового. Подача Черткоєва. Височенна подача. М'яч проскочив двох футболістів Ниви. Підбирання. Зараз знову ще один навіс тонкий такий від Черткоєва, але не вдається пробити по воротах. Залишок сезону. Подача зі штрафного. Тут Чернецький налетів на суперника. Так, свисток від Вероніки Васильченко. Яке рішення ухвалить вона? Готується ще Назар Кайда для підсилення опорної зони. Шостий номер Діназа, але він вже вийде після атаки тернополян. Подача з правого флангу небезпечно було дуже. Радіон Посєвкін подавав. І можна було замикати цей простріл, що і робив Напуда. Сил не так багато. Лише згадати на початок матчу, скільки класних було контрвипадів у господарів, коли ще були сили, і дійсно команда бігла. Зараз може бути помилка футболістів Ниви, але виправляються захисники. один один підсумок нашої зустрічі. Бережіть себе, мирного вам, вільного українського неба. Для вас працював Олексій Корицький. Почуємось.